Львів в двохтисячному році був одним із найбільших культурних, економічних та освітніх центрів України. Місто мало особливе історичне значення, а його багата спадщина продовжувала привертати увагу туристів, науковців і митців. Нижче представлена розширена характеристика Львова станом на ці роки. Загальна інформація. Населення – близько сімсот тридцять тисяч осіб. У цей період спостерігалося незначне зменшення кількості жителів через економічні труднощі, характерні для України у двохтисячному році. Адміністративний статус: Львів був обласним центром Львівської області, важливим адміністративним вузлом Західної України. Економіка. Економічна ситуація: місто все ще оговтувалося від наслідків економічної кризи, викликаної розпадом Радянського Союзу. Промисловість поступово адаптувалася до нових ринкових умов. Основні галузі – машинобудування, Львівський автобусний завод, харчова промисловість, шоколадна фабрика «Світоч», електротехніка, заводи «Електрон» та «Іскра», текстильна промисловість. Малий бізнес, розвивався ринок послуг, зокрема дрібна торгівля, громадське харчування, приватний транспорт. Інфраструктура. Транспорт. Львів був важливим залізничним вузлом. Львівський вокзал обслуговував пасажирські та вантажні перевезення. Мережа міського транспорту складалася з трамваїв, тролейбусів і маршрутних таксі. Аеропорт. Львівський міжнародний аеропорт імені Данила Галицького забезпечував внутрішні рейси та обмежене авіасполучення з іншими країнами. Житловий фонд. У центральній частині міста переважали історичні будівлі, а спальні райони складалися з багатоповерхівок радянського типу – Сихів, Рясне, Левандівка. Культура. Історична спадщина. Центр Львова був унікальним завдяки збереженим архітектурним пам'ятникам Ренесансу, бароко, готики та інших стилів. Історичний центр Львова було включено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Музеї та театри. Львівський оперний театр ім. Соломії Крушельницької. Львівський історичний музей. Національний музей у Львові ім. Андрея Шептицького. Музична культура. У Львові проводилися численні концерти класичної музики, джазові фестивалі та виступи сучасних виконавців. Освіта та наука. Вищі навчальні заклади. Львівський національний університет імені Івана Франка. Національний університет, Львівська політехніка. Львівська медична академія, нині Медичний університет. Наука. Львів залишався важливим центром наукових досліджень, зокрема у сфері прикладної математики, інженерії, медицини.
Соціальна сфера. Рівень життя, як і в інших регіонах України, економічні труднощі впливали на рівень життя. Середній дохід був низьким, а безробіття – високим. Кримінальна ситуація: через економічну кризу рівень дрібних злочинів залишався досить високим, хоча серйозні правопорушення були рідкісними. Туризм. Популярність. Львів уже починав приваблювати туристів своїм середньовічним шармом, костелами, соборами, вузькими вуличками та затишними кав'ярнями. Кавова культура. Львів поступово формував свою ідентичність як кавова столиця України. Головні виклики. Відновлення інфраструктури, яка зазнала занепаду в радянський період. Економічні реформи та інтеграція у світовий ринок. Збереження архітектурної спадщини. Львів був містом із багатою історією та величезним потенціалом, яке знаходилося на порозі значних змін, що мали наступити в наступні десятиліття.
Коли на Вірменській ще жили вірмени, коли на Жидівській ще жили жиди, коли в Стрийськім парку паслися олені, а в крані ніколи не бракло води. То було так давно, то було так давно, то було, то було, то було так давно, коли на Пекарській пекли караваї, коли їден когут пів Львова будив, на замок ходили мацьопки трамваї. То було, коли я се ще не вродив. То було так давно, то було так давно, то було, то було, то було так давно, коли ще свічками світили в опері і били на вежах годинники всі, коли перший поверх не був на партері, і пливали в Полтві живі карасі. То було так давно, то було так давно, то було, то було, то було так давно, коли на Підзамчу Стояла рогатка по цісарськім лісі, блудили вовки, коли шанували і матку, і батька, коли не давали до шлюбу дівки. То було так давно, то було так давно, то було, то було, то було так давно, коли ще на корзі ходили батяри, на Сихові бойки пасли баранів, а люди співати могли без водяри. Бракує, панове, мені давніх днів, то ніколи си не верне, скорше світ си переверне, так ніколи вже не буде, не то місто, не ті люди. То було так давно, то було так давно, то було, то було, то було так давно. Коли на Вірменській ще жили вірмени, коли на Жидівській ще жили жиди, коли в Стрийськім парку паслися олені, а в крані ніколи не бракло води. То було так давно, то було так давно, то було, то було, то було так давно, коли на Пекарській пекли караваї, коли їден когут пів Львова будив, на замок ходили мацьопки трамваї. То було, коли я се ще не вродив. То було так давно, то було так давно, то було, то було, то Було так давно, коли ще свічками світили в опері і били на вежах годинники всі, коли перший поверх не був на партері, і пливали в Полтві живі карасі. То було так давно, то було так давно, то було, то було, то було так давно, коли на Підзамчу стояла рогатка, по цісарськім лісі блудили вовки, коли шанували і матку, і батька, коли не давали до шлюбу дівки. То було так давно, то було так давно, то було, то було, то було так давно, коли ще на корзо ходили батяри, на Сихові бойки пасли баранів, а люди співати могли без водяри. Бракує, панове, мені давніх днів, то ніколи си не верне, скорше світ си переверне, так ніколи вже не буде, не то місто, не ті люди. То було так давно, то було так давно, то було.